Всім привіт! У нас вже давно скінчилась зима. Чесно кажучи, в цьому році, та так як і в минулому, і позаминулому, зима була без особливої зими. І здається, що зараз триває вже майже пів березня весна без особливої весни. Як то кажуть, не тепла, не холоду, начебто і сонце, і не холодно, але і не так, щоб тепло. Сніг тримається досі. Ну, холодна весна не така страшна для південних рослин, як холодна зима. Тож для невіруючих підписників і глядачів я хочу показати, як у мене зимують не тільки рослини південних помірних широт, але і північних субтропічних. На ось такому місці сонячне, сонячному під тином перезимувала минулорічна еводія. Перезимувала і схоже, що вона жива. Це все не, ще не все. У мене еводія перезимувала не тільки під південною стороною тину, а і просто посеред поля на городі. Ось, до речі, бонсайні татарський клен і дубок, який я садив в минулому, минулому році, об'їдені лосем із лісу. Ну, ці, звичайно, перезимували, як так і треба. Інакше, інакше я від них нічого і не очікував. Але поруч із такими дубками і клинками просто посеред трави зимувала однорічна еводія. Щоб показати і побачити самому, як однорічна еводія перезимувала, треба точно знати, де вона зимувала. Ну, я ж то знаю де. Ось, ось сьо. Ось так. В минулому році, коли я її посадив, я її сам, сам і зламав випадково. Але вона пустила два таких ось пагони. Малесеньких, маліпусінькі. І ці навіть пагони в цьому сезоні перезимували. Це не просто біля паркана, не сонячна сторона, це просто поле. Поле, белебень північний і еводія зимує. Також вперше в мене цієї зими перезимувала повністю в полі, посеред поля павловня. Дуже багато е, садівників кажуть, що, що павловня у нас не зимує. Так, вона посеред поля, оце в таких умовах, як оця, росте. Дійсно не зимує, але якщо зробити для неї затишок, то павловню, павловня е, морози держить краще навіть, чим еводія. А ці, ця павловня вже, вже має років п'ять-шість. Вона кожного року на, на посеред поля від холодних вітрів вимерзала. Її кожного року видовбував дятел. А в цьому році вона витримала. Ось я трош, трохи дятел її пошкодив, але витримала, і ось така стала якась схожа на бонсайний дуб, але жива. жива.
Пляшка від дятлів. Вона не дуже сильно допомагає, але все-таки надія якась зберігається. Ну і зараз я підійду до павловні, яка садилась разом із цією у затишку. Вона не вимерзала ні разу, стовбур у неї трошки вищий і вона більш схожа на дерево, а не на бонсай. Минаємо ділянку з липами. Це липки дрібнолисті і кримські. Козя верба, а це ось кримська липка. Козя верба, яку мені писали, що не можна пересаджувати, вона не переносить пересадки. Я ось для експерименту пересадив одну і другу, і другу. Все пересадилося, прижилося, і ось в цьому році вже, вже квітує. Ось так в садочку виглядає вже не на полі, а в саду виглядає павловнія, одногодка тієї, що я показував, яка обмерзала кожної зими в полі. В саду павловнія виглядає ось так. Теж страждає від дятлів, від дятлів, але не критично. І в наступному році я маю надію, що вона все ж таки заквітує. У цьому році вже не заквітує, тому що бутони павловнія закладає із осені. Їх в цьому році, в минулому році не було, а в цьому році я маю надію, що все-таки вона закладе бутони і вона заквітує. Якщо її не задавить будлея Давида. Поруч, поруч будлея Давида я садив її зовсім рядом. Ось будлея, ось павловня. І з тим наміром, що коли я садив е, будлею, я був твердо впевнений, що вона буде вимерзати кожного року до рівня землі, а потім відростати наново, і це буде просто невеличкий кущик. Але ось пройшов час, і цей кущик перетворився на пізньо квітуче дерево. І мені тепер важливо зберегти субтропічну павловню і субтропічну будлею. І ось так от вони ростуть. Я підрізаю будлею як можу і сподіваюся, що павловня все-таки трохи піде більш вгору. Ну це ще не все. Розпускаються бруньки у кизила. Ну, ніхто вже не сперечається, що кизил у нас росте. А були часи, що мені доводили, що кизил це, це суто південна ягода і ніяк не наша. Ну і ще одне маленьке диво. В цьому році у мене це гліцинія. Я дуже багато разів на запитання любителів південних рослин, які хотіли посадити в себе гліцинію, відмовляв їх, казав, що гліцинія у нас не росте, вона не зимує, а якщо зимує, то погано, а якщо росте, то погано. Якщо... Я бачив, що у наших широтах гліцинія росте, але вона росте там п'ять-шість років, потім вимерзає і все, і, і все треба робити наново, і це ніяк нічим не закінчується.
Ну і у мене так само було до буквально позаминулого року. Вона у мене підмерзала, а цей ось кущ утворився із-за того, що вона у мене відростала від землі сантиметрів ну, на сорок. Потім закінчувалось літо, вона переставала рости, я її вкривав. Вона в мене вимерзала, потім пускала ось такий шпиндик, який вимерзав благополучно першою зимою. Потім випускала інший шпиндик, і ще один шпиндик, і ще одна зима, і ще одна зима, і ще одна зима. І отак от вона відрощувала у мене ось таку ось китицю. Ну, щось сталося, щось клацнуло чи в гліцинії, чи в природі, чи в зимі, чи в кліматі. І поперла, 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 поперла. Я її перестав. Я її перестав. Я можу сказати, що вона поперла після того, як я її перестав вкривати. У мене навіть зародилось такий сумнів, що вона вимерзала. Можливо, вона у мене випрівала. Я її перестав вкривати, вона перестала, перестала вимерзати, тобто випрівати, і поперла. Ось аж на вершину сухої яблуні. Ну, що я можу сказати? Ось так гліцинія мене дивує, вона росте, вона навіть в цьому році в мене заквітує. Хоча, звісно, я не сподіваюся, що буде квітування таке, як фотографують там в журналах, коли вона квітує в Іспанії чи в Італії. Буде щось, щось таке не казисте, але все-таки це гліцинія, і вона пішла вгору, і навіть он там ось на верхушці яблуні вона не змерзла і не осипалась, вона жива. Найголовніше це те, що у мене буде квітувати найпівнічніша еводія. Ось одна із них. Це найпівнічніша еводія. Ну, я, я впевнений навіть, що росте еводія і більш північних широтах. І, можливо, навіть і квітувала в когось, але я про це не знаю, не чув і не бачив. Тому із усіх еводій, які я чув і бачив, найпівнічніша була київська еводія. Тепер це в цьому році із тих, що квітує, повинна стати моя еводія, адже я трохи північніше, і мало того, що я північніше, найголовніше, я східніше. А це для, на зиму впливає набагато сильніше, ніж широта. Друга подружка еводії, тільки тут вона просто більш в чорноземному ґрунті росла. Та росте у мене на суцільному піску. Вони одна, однорічки, тільки та росте на суцільному піску, а ця трошки-трохи більше було чорнозему, і я тут її перший рік трохи більше поливав. Вона виросла більше, крупніше, але вік у них однаковий. Я сподівався, що вона заквітує минулого року, але ні. Тож вона повинна неодмінно заквітувати в цьому році. Якщо це станеться, я тут її навіть для перестраховки огородив ось таким парканчиком, тому що Тому що у мене тут живуть нутрії, і вони зробили з вишні ось так. Ось таке. Ось таке вони поробили з вишнями. Ну, вишень мені не шкода, я їх і так збирався прибирати. Але ось еводії було б дуже шкода. Тож я її навіть огородив парканчиком і маю надію, що у мене буде в цьому році найпівнічніша квітуча еводія. І в мене з'являться найпівнічніші, найпівнічніше насіння найпівнічнішої еводії. Ось такі у мене сподівання і надії на цей сезон. Так, ну а поки є час, я продовжую викопувати однорічний гібіскус китайський, а це ось гібіскус китайський деревовидний. Я його вирощував в минулому році просто з насіння. Коли збирав насіння, як збирав насіння і як його сіяв, у мене є все на відео, кому цікаво, може подивитися. Докопую еводію. Еводія ще поки у нас в дефіциті. Ну, а павловнію, павловнію вже насадилися, тому павловнію я викопую і пересаджую до лісу. Збагачую, так би мовити, медоносну базу. Ну і, звісно, висаджуємо їх десь біля соснового лісу на південній галявині. Не забуваючи дуже добре маскувати місце посадки, інакше хворі люди обов'язково їх зламають. Ось так. Садіть медоноси, не паліть рослини. Любіть природу. Дякую всім за увагу та терпіння.